Продовжуємо сьогодні про головне. Розпочався серпень, а отже, період відпусток. Сьогодні в Києві відбулася прес-конференція на тему «Високий туристичний сезон. Вибір українських та закордонних мандрівників». Ми сьогодні в другій частині програми говоримо про те, де відпочиватимуть українці цього серпня і вересня, цього високого та вже не дуже високого сезону, який почнеться з початком осені. Отже, наші гості сьогодні
Ну, ну, гості, з якими ми поговоримо про уподобання українців, про безпеку відпочинку. Отже, це Олександр Новіковський, президент Асоціації лідерів турбізнесу України, Дмитро Омельченко, директор туристичної компанії, і Таміла Вергелес, прихильниця
Вергелес, прихильниця індивідуального туризму.
туризму. Доброго вечора. Так важко нам після першої теми говорити про, про туризм, проте е, наскільки закордонні подорожі популярні серед українців? Популярність їх падає в цьому сезоні чи... чи...
Чи все ж таки вони їздять до Криму? От сьогодні вранці мої теща з тестем вирушили до Криму.
Да.
І скільки я їх не переконував, що треба відпочивати за кордоном, адже там дешевше, вони все одно обирають Ялту. Чи багато таких людей, українських туристів зараз?
Ну, у вас, наверное, статистики больше. Давайте я начну. А, ну, я считаю, что Украине сложно конкурировать с развитыми направлениями в той же Европе, а летом предпочитают Европу, потому что лететь недалеко, цены с каждым годом все ниже и ниже, потому что больше всего чартер, чартерных программ а, запускают туроператоры украинские, и блоки мест, блоки мест берут на перелетах. Поэтому каждым годом увеличится и количество стран, которые можно посетить за недорого, да, и, э, и выбор, и цены как бы все, все более и более привлекательные. В то время как Крым ничего не делает для того, чтобы увеличить свою э, привлекательность для туриста.
Ну, Крим або уряд України, так?
Ну, ми маємо унікальний, унікальний, можна сказати, ресурс. Крим – це дійсно чудо, дійсно величезна кількість наших співвітчизників відпочиває так само, як ваша теща з тестем.
Ви коли, а ви коли востаннє були? Люди...
В Криму?
Так.
В Криму, на відпочинку саме, не по роботі.
Ні, я в цьому... На від... на відпочинку, на жаль, я не був в Криму ні разу. Я був декілька разів з відрядженнями, я декілька разів був, можна сказати, з робочими візитами, і я з цього року тільки почав вивчати Крим, тому що, на жаль, до сьогоднішнього часу мені не давалося так багато проводити в Криму часу, ну, в цілому. Це унікальний регіон, я хочу повторити, і величезна кількість прихильників – це не просто так, тому що там є що подивитися, там є куди піти, і вони готові переплачувати, вони готові платити більше, ніж, наприклад, за відпочинок в Європі або на міжнародних ресурсах, резортах. І так само хочу сказати, що більша частина людей, в принципі, готова до мінімальних сервісів.
Їм достатньо ліжка, їм достатньо е, якогось сніданку, решту вони знаходять самостійно.
І туалету на вулиці теж достатньо разом з літнім душем.
Звичайно.
А якщо брати все ж таки напрямки сьогоднішньої доби туристичні, я так розумію, що Єгипет у нас цього року відпав, революція, Туреччина відпала, там громадські теж заворушення. Куди їдуть? Чи все ж таки їдуть і до е, Туреччини з Єгипту?
Трійка, трійка найпопулярніших міст, щоб такий своєрідний хіт-парад зараз склад.
Ну, триком не скажу, скажу чуть больше, да, то есть те, кто боятся визы получать, сейчас едут Черногория и э, Кипр.
Хорватія вже відпала, там вже знову віза, так?
Ну, да, виза есть, но там как бы она несложная, но все равно, скажем так, поток, который ожидался, он не такой большой, поэтому люди зачастую боятся, хотя там очень не упростили получение визы, но тем не менее там Черногория, Кипр.
Чорногорія і Кіпр – це безвізова країна.
Да, сейчас безвизовая. Ну, как там, есть виза, но она такая, получается, она, да, она не Шенген.
Країна Євросоюзу і безві... безвізова?
То есть они входят в шенгенскую зону, соответственно, у них свои правила.
Ну, на, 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 ну, на час літнього відпочинку, напевно, що так.
А, нет, по-моему, они отменили вообще. Там провиза, то есть там какие-то документы в электронном виде отправляются, получается все. Вы получите такую бумажку а четыре, с ней как бы путешествуете.
Так. Далі, за популярністю.
А, наверное, даже еще более популярна это Греция, которая mm-hmm. очень дешево, очень дешевая, Испания очень дешевая и хорошая. Вот это те основные страны, которые пользуются максимум, наибольшей популярностью.
Якось пріоритети змінюються українців, от, скажімо, в порівнянні з минулим роком?
А, ну, понимаете, приоритеты зависят от стоимости и доступности направлений.
Угу.
То есть сейчас появились, например, Марокко появилось, естественно, недорогое, очень интересное направление. А, Португалия, она в прошлом году была, в этом еще больше развивается.
Угу.
То есть с каждым годом количество направлений и стран увеличивается.
Пане Олександре, що асоціація? От якісь підрахунки є, статистичні дані щодо зміни уподобань?
Ну, звичайно. Ну, зміни уподобань зараз не відбувається. То, що ви сказали, назвали ті держави, які були масовими за напрямками, це Туреччина і Єгипет, вони, на жаль, або на щастя, знов-таки домінують. Все ж таки з України, звичайно, звичайно.
Тобто революція, не революція, люди все одно їдуть, там стріляють, там вбивають людей, але це нас не обходить.
Ну, давайте, давайте подивимося відверто. Туреччина, кого хто вбиває.
Ну, я маю на увазі Єгипет. Ну, в Туреччині все одно там кілька людей загинуло, справді.
Пальма першинства займає Туреччина. Чому? Тому що в Туреччині найбільша кількість резортів за мінімальною вартістю, за максимальним сервісом. Відбуваються заворушки в Стамбулі, тисячі кілометрів від зон, де відпочивають туристи. Тисячі, я ще раз переповторю. Всі резорти, які приймають туристів, наприклад, за рік, за рік вони приймають більш ніж двадцять мільйонів, двадцять два — двадцять три мільйони з усього світу туристів. І е, серед цих двадцяти трьох мільйонів українців відпочиває приблизно мільйон. Тобто ви можете зрозуміти, яка частка українців, наприклад, відпочиває в Туреччині. І решту туристів це не е, зіштовхує, наприклад, вподобання і українців майже так. Дійсно, є Є зміна напрямків. Деяка частина людей, яка планувала поїхати в Туреччину, вони вибрали більш безпечні для себе напрямки з свого боку. Такими напрямками стали Єгипет, пардон, вибачаюсь, Греція, Хорватія, Чорногорія. Тобто, ну, мігрують туристи, вони кожен рік мігрують. Дійсно, Єгипет став на сходинку нижче, але ж, незважаючи на це, все рівно туристи їдуть і відпочивають.
А чи він став дешевший після того, як він став на сход, як він став небезпечнішим?
Не, не настільки настав він дешевше, трошечки, можливо, і став дешевше, збільшилась, можливо, кількість недорогих турів, але вони самі по собі недорогі. Тобто це дві зірки, три зірки, де сервіс на...
Тобто вони як дешевими були, так дешевшими не подешевшими.
Да, да, вони...
Давайте, що думають прихильники індивідуального туризму? Я хотіла би, щоб Таміла долучилася до нашої дискусії.
І які поради ви тим туристам, які зараз обирають на серпень-вересень собі відпочинок?
Поради. Е, Ну, порада перша, мабуть, подумати, перш ніж е, якби купувати.
Ну, це слушна порада для будь-якої справи, так.
<laughs>
Ну, як зазвичай ви, ви, у вас це відбувається, як ви обираєте собі тур і їдете?
Е, Це відбувається дуже просто. Ну, перш за все, потрібно розуміти, куди ти хочеш. А потім а, потрібно е, дізнатися, які ціни на квитки, на авіаквитки. Е, Для цього е, є інтернет. Його ніхто не відмінив.
Так, то, куди ти хочеш і що ти можеш, напевно, що так, ця, ця формула виглядає.
Так. Е,
Що стосовно Криму, ви думаєте, Таміла?
е, і в Криму я востаннє була п'ять років тому, і більше я туди не повернусь.
Так. Чому?
Чому? Е, Таїланд дешевше.
Угу.
Е, До Таїланду, звісно, е, набагато дорожче їхати, але в результаті я отримую там сервіс і там, я не знаю, навіть е, м, я навіть не можу порівняти, ну, за рівнем, наскільки вищий.
Ну, там і, і, і природа більш екзотична, і люди більш усміхнені, і сервіс кращий, і їжа смачніша, але, але переліт все одно, це якщо їхати на півроку, то, напевно, в Таїланді буде дешево.
І природа, і, і їжа. Ви знаєте, в мене є знайомі, кот- котрі на, навіть не, не на півроку. Є люди, котрі в Криму е, спускають набагато більше грошей, ніж я там за одну поїздку в Таїланд. Тому <laughs> е, я не думаю, що, ну, там є є якась.
Але ви летите туди українськими авіалініями чи, чи турецькими?
Е, а це, це, як, це як вийде, тому що там
Ну, от українські, українські перевізники, вони дешеві порівняно з іноземними?
е, м, ні разу не летіла українським. Ні разу.
Які тоді авіакомпанії ви обираєте?
А, ц- е, Зараз літає МАУ е, разом з Emirates. Е, Тобто з Києва до Дубаї, наприклад, можна дістатися МАУ, але це квиток, він е, разом його купуєш, це не, якби не, не відділені два квитки.
З Еміратс чи Air, Air Arabia?
Ем- Emirates, Emirates.
Мгм.
А, До того ж, е, е, є ще, е, я знаю, літають турки, Вони літають з Києва з пересадкою в Стамбулі. Тобто для тих, хто хоче там ще собі бонусом е, один день отримати в Стамбулі, він може там просто вибрати.
Насправді це дивина, що ми, е, українці, які мають такий ресурс, як острів, півострів Крим, говоримо про те, що наші здебільшого туристи обирають, на жаль, не відпочинок в Криму.
Ну, я відповім чому. Тому що Крим – це туристична мекка лише три, три місяці на рік, а Таїланд – це мекка цілорічно. Правильно, Дмитре, я розумію?
Але як ми, але як ми бачимо ці...
В чому, в чому головна проблема Криму, на вашу думку?
Мне кажется, что проблема — это неадекватное соотношение цены и качества.
Угу.
Да, то есть качество не растет, да, есть хорошие отели с хорошим обслуживанием, но там цены просто космические. То есть они не могут конкурировать. То есть у нас просто конкуренция низкая в Крыму. То есть не так, вот, допустим, вот почему Таиланд дешевый? А там каждое второе здание — это отель. Там в каждом здании есть бар, кафе, ресторан, да, то есть, и, ну, для них на самом деле это проблема. Это для туристов хорошо, да, что они приезжают, все дешево. А они там, они, они там в ноль практически работают на самом деле.
Конкурен... Конкуренція, так.
И даже они там власти зачастую ограничивают количество, пытаются россиян, которые там, да, приезжают пожить.
Угу.
Да, там конфликты даже.
Они открывают, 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 а, и местных поджимают, поэтому местные говорят, что, ребята, давайте как-то ограничим, ну сколько же можно открываться.
Угу.
Поэтому там,
Там даже на эту тему были конфликты, по-моему.
ну, вполне возможно.
А скажіть, з вашого досвіду, скажіть, будь ласка, насправді є якісь шанси, щоб наші туристи зрештою почали поважати і любити Крим? Що варто
Ну,
Ну,
було б зробити?
звичайно.
не лише Крим, Карпати так само, інші
Карпати, так?
Шансів,
рекреаційні зони в Україні.
Укра...
шансів дуже багато.
Туризм, так.
Шансів дуже багато, як сказали е, колеги, тобто е, немає конкуренції. Коли в Криму з'явиться конкуренція, коли в Криму буде е, дуже швидко будуватися готельна інфраструктура, і тоді почнуть зменшуватися ціни, і тоді вже буде більше пропозицій. На сьогоднішній день, наприклад, якщо б в Крим захотіло приїхати дванадцять мільйонів, то вони просто фактично фізично не розмістилися, тому що немає такої кількості е, заходів для розміщення туристів.
Ну чому? Їм би відкрили наметове містечко, як фанатам в Києві на Трухановому острові, і всі б розмістилися.
Ну, таким чином, таким чином так, але якщо ми говоримо про розвиток міжнародного туризму і розвиток цивілізованого туризму, нам треба розбудовувати інфраструктуру.
Угу.
Для того, щоб розбудовувалася інфраструктура і була вона правильною, треба залучати за закордонні інвестиції, запрошувати фахівців іноземних, тобто ті країни, які мають великий досвід в розвитку масового туризму, саме та Туреччина, саме Болгарія, Хорватія, Чорногорія.
Інвестиції, так. Угу.
Хоча Хорватія і Чорногорія набагато менше, але, наприклад, Болгарія і Туреччина – це найближчі наші сусіди, які показали нам приклад, яким чином можна розвивати, наприклад, свої курорти. І Болгарія також має...
Як думаєте, наш прем'єр-міністр цього не знає?
Він, я думаю, знає, але багато є інших е, проблем, які потрібно вирішувати. Будемо надіятися, що туризм стане пріоритетною е, зоною для нашого прем'єра, і
До речі, ви, колего, не знаєте, де прем'єр відпочиває зараз, у відпустці перебуває?
вони, вони мають окремі.
У нього є, я так розумію, персональна дача якраз саме в Криму.
<laughs> І там дуже добре, я думаю, що там немає ніяких проблем.
Ви
Дмитре, а які поради зараз от ви б дали б туристам, які зараз вибирають собі місце відпочинку, куди їхати і в який саме час?
З урахуванням те, що найближчий місяць – це серпень, і далі вересень ще.
І це високий сезон. Чи варто їхати в серпні, чи, можливо, почекати першого вересня? Адже я так розумію, що першого вересня зразу падають ціни на все. І на скільки відсотків зменшується ціна?
Ну, весу по процентно по-разному, да, в зависимости от того, насколько это... Ну, давай, давайте начнем сначала. То есть, естественно, в августе самый высокий сезон, то есть самые высокие цены, максимальная загруженность отелей, баров, ресторанов.
Це не лише в Україні, так?
А?
Не лише в Україні. В Європі також.
Везде. Ну, в Европе то же самое.
Угу.
Например, итальянцы вообще там, у них практически весь август все закрывается, все едут отдыхать. То же самое многие немцы, там, ну, вся Европа отдыхает. Поэтому на любых курортах у вас будет э, отсутствие мест в хороших отелях, э, битки на пляже, потому что, ну, все уже приехали, отдыхать хотят. Ну, не так, конечно, наверное, как в Крыму, иногда показывают на фотографиях, да.
Або в Одесі.
Ну, да, да, да. Но как в советских фильмах, помните, старых, там, где там, можно я через вас переступлю, да, вот такого нету, но, но очень загружено. Поэтому ехать, конечно, в сентябре лучше, потому что погода при- прекрасная, не так жарко, кстати, как в августе. А, отель уже более свободный, детей, кто не хочет там слышать много визга и так далее, уже меньше, потому что все пошли в школу, в институты, тоже никто не буянит, спокойнее становится. То есть в сентябрь оптимальное время. Дальше, что бы порекомендовал, не, не ориентироваться на какое-то одно направление. Например, хочу там на Родос, например, да, или хочу там Черногорию. Рассматривать все. Хочу, хочу на пляж, да, вот посмотрите, все там побережье Средиземноморья, да, или там Турцию, например, да. И исходя из того, где будет лучше предложение по соотношению цена-качество, едьте туда. Если вы хотите, если у вас есть мультивиза, например, да, то вы можете, допустим, самостоятельный турист, выбирать куда хотите, да, то вы можете хоть через Германию полететь, там, побыть два дня в Кёльне, дальше полететь куда хотите.
Можу додати з цього приводу ще те, що саме на цей період, е, очевидно, знижуються ціни на авіаквитки. Тому якщо хочеться, то можна саме планувати, починаючи з вересня. Вони там до... Це я маю на увазі Європу. От, е, з вересня, весь вересень і всю, ну, всю, всю осінь е, ціни знижуються. Про зиму.
А які загрози є? Ну, тобто, приховані, можливо, загрози, коли людина обирає тур в тій чи іншій туристичній фірмі, на що треба слід звертати увагу саме?
Ну, я думаю, коллега лучше скажет. Но мне кажется, можно, я так скажу коротко, как тоже участник рынка. То есть мне кажется, что у нас проблема в том, что очень дикий рынок, компаний очень много, порог входа на рынок очень низкий. То есть там вы можете быть водителем такси, завтра открыть туристическую компанию. Да? Можете быть сталеваром, тоже можете открыть, то есть не проблема. Да? И, соответственно, ваш уровень профессии.
Ну, в цьому, зрештою, нічого поганого немає, але чи, чи є достатня
Есть, естественно.
Питання
кваліфікація?
Если вы сталевар, да, с опытом поездок, конечно, хорошо, да, но, в принципе, много, может быть, и мошенников, и людей, которые совершенно ничего не понимают, соответственно, как бы несут риски их Покупателей, да, которые покупают у них туры. Вот это основная, по-моему, проблема, что много игроков, которые зачастую дискредитируют вообще отрасль, люди зачастую сами путешествуют с этим.
Пане Олександре, а на що тоді треба звертати увагу от при виборі туристичної фірми?
Повністю погоджуюсь. Для того, щоб вибрати правильну туристичну фірму, ну, я думаю, що майже більша частина яких, туристів, які подорожують за кордон, вони вже мають або знайомі фірми, десь обслуговуються, або хтось з їх знайомих обслуговується. В першу чергу уважно дивитися договір. Якщо ви підписуєте контракт, договір, тобто купуючи путівку, там мають бути прописані всі умови вашого відпочинку. З, з якої дати до якої дати, яка кількість людей, яке ваше харчування, який тип вашого розміщення, куди виглядає або не виглядає ваше віконце, якщо це передумовлено. Тобто всі-всі-всі головні умови, вони прописуються в договорі. По-перше, договір має бути з туристом і туроператором. Я наголошую, тому що саме агент, який продає путівку, він є посередником між туристом і туроператором. Його головна задача – надати повну максимальну інформацію щодо відпочинку, щодо умов відпочинку, прийняти гроші і перевести їх туристичному оператору.
Щодо страхування, які мають поліси мати туристи?
Щодо страхування, на жаль, на жаль, наші туристи згадують про страховий поліс лише тоді, коли щось трапилось, і це дуже прикро. Перед тим, як їхати, вивчаючи той самий договір, потрібно обов'язково звернути, звернути увагу, який саме поліс ви отримаєте, яка вартість, яка сума покриття вашого медичного страхування. Що ви отримаєте, якщо, не дай Господь, ви захворіли або отримали якусь травму? Чи зможе вас відвідати, якщо ви будете знаходитись в лікарні, ваші родичі? Люди нехтують, але це дуже прикро. Наприклад, путівка коштує вісім тисяч гривень, умовно кажучи. Вартість страхового полісу коштує двадцять п'ять гривень. Будь ласка, збільшіть його до сімдесяти п'яти, і ви покриваєте більшу частину своїх ризиків. Застрахуйте свій багаж на випадок, якщо він втратився десь в дорозі, а його знайшли через три тижні, вам повернули. У вас будуть гроші, щоб отримати якісь перші необхідні речі. Поцікавтесь, наприклад, чи дійсно, якщо ви з дітьми, то з якого віку покривається? Якщо люди похилого віку, то чи взагалі страхуються вони? Якщо ви будете займатися активними видами спорту, тобто грати в футбол, волейбол, будь-які у вас пересування, будь ласка, збільште свою страхову суму вдвічі, тому що ви будете вести активний спосіб життя. І якщо отримаєте травму, страхова може вам просто відмовити, сказати, вибачте, але ви не передбачили свої ризики, і тому ми, на жаль, вимушені відмовити.
Дякуємо. Ми на цьому будемо завершувати, адже у нас на черзі наші дуже цікаві новини. Говорили сьогодні про туризм. Я думаю, що ще протягом серпня ми до цієї теми повернемося.
Ну, але тим, хто вже м, хоче відпочивати, ми бажаємо приємного віддиху. Не помиляйтеся з туристичними компаніями. Дивіться нас завтра о цій же порі. Це сьогодні про головне. На все добре.
Понеділок о дев'ятнадцятій тридцять.